Вітаю вас, друзі! Мені писали багато коментарів на Ютубі та у TikTok, як знайти таке пончо у Red Dead Redemption два. Якщо брати сюжетну гру, то таких речей ви не знайдете, на жаль. Щоб зробити різноманітнішим зовнішній вигляд персонажа, вам потрібна модифікація під назвою Whyem's. У цьому відео я розповім, де завантажити і як встановити цю модифікацію. Усі посилання будуть у описі під відео. Ну добре, досить розмов, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Для початку вам потрібно завантажити саму модифікацію і ще декілька допоміжних для того, щоб вона працювала. Давайте розпочнемо із самого моду. Переходьте на сайт Nexusmods і у пошуку пишете Whyem's. Тепер переходите у вкладку «Файл» і натискаєте «Завантаження». Перед вами буде вікно, у якому буде написано, які саме файли вам потрібно для того, щоб цей мод працював. Завантажуйте усі ці файли і створюйте для кожного окрему папку, це для зручності. Тепер давайте по порядку встановлювати кожен. Першим буде мод Lenny. Переходите у папку Mod Loader і копіюйте усе у папку, де знаходиться гра. Наступне це Online Content Unlocker. Це дуже важливо, тому що без цього можливі проблеми у роботі мода. Переходите у папку L M L і папку Replace копіюєте. Потім у папці, де знаходиться гра, знаходите папку L M L і вставляєте папку Replace туди. Наступне це A S I Loader. Тут все просто. Копіюйте усі файли і вставляйте у папку, де знаходиться гра. Тепер Script Hook. Тут усі ті самі дії. Копіюєте із папки bin і вставляєте з папку із грою. І тепер саме головне – сам мод. Копіюйте усю папку і вставляйте її у папку L M L у корні гри. І вуаля, ми закінчили встановлення. Тепер можете заходити у гру і знаходити найближчого мисливця. Коли натиснете кнопку «Купити», у вас з'явиться пункт із речами, які є у модифікації. Тут є і пончо, і цікаві плащі, і багато-багато-багато іншого. Друзі, якщо це відео було б вам корисним, підтримайте його вподобайкою, це дуже допомагає розвитку. Дякую вам. Якщо у вас виникнуть питання, ви можете написати про це у коментарях, я буду радий вам відповісти. У мене є ще багато відео по Red Dead Redemption два, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.